Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас 21 травня, 25 рік. Ну, ще такого пізнього щеплення в мене не було. Робимо перещеплення, тому що цілий рядок не, там є 2-3, пустили бруньки. А то все повністю не прижилося. Не знаю чому. Ну, живці від одного продавця. Не знаю, можливо, так щеплювали, можливо, ну, щось не так. Чим перещеплюємо? Зберегли ми до сих пір живці. Я вже так зробив собі, навчився трошки, як зберігати. І зберігаємо. Бачимо, вони у нас в такому стані. Зараз я покажу, тут кусінчик лишився. Ось, ставлю їх на 2-3 дні в воду, щоб пішли ось так уже бруньки. В минулому році щеплювали, ще більше було пророщі, і все 100% прижилося. Чим подобається пізня, тому що зараз сам гарний сокорух, ось тільки потрібно його притіняти. Притіняти. Фольгу вдягаємо не для того, що там вологу зберегти, чи що вологи там буде вдосталь. Ну як, вологу зберегти, тому що щоб був тіньок. І ось так ми, ну, такою лієчкою робимо, щоб брунька наша не задихнулась, тому що вона вже пішла вегетувати, щоб вона там не спарилася. Замотуємо фольгу, ну, на декілька днів. Я б вам показав, але в цій локації немає. Є в нас там кизили, вон там щеплені в фользі, бачите, то перещеплені. Ну, воно це гарно працює. Ну і така справа. Десь у нас тут біля 50 підщеп, які не прижилися зовсім. Бачимо, ну, ось я там зрізав, вони ось, наприклад, на одної покажемо. Т5, бачите, було щеплення. Я вже зрізав сухо. І ось ріжемо сухо, ось добралися, де йде щеплення саме підщепа і живець. Бачимо, що підщепа жива, а живець чомусь, чомусь, ну не може він так. Все у нас так було плотненько, все, бачите, залите. Ну і тим паче, що перещеплюємо, ось зараз ми Бербанк Гігант перещеплюємо сливу. І ось щеплення десь тут у нас, де я бачу, десь тут. Ось Бербанк Гігант бачимо. Це від Володимира Попова. Бачимо, ось всі до одного прижилися. Це в нас теж, ну є, бачите, Black Splendor теж, здається, Володимир давав. Не один. Не один у нас не прижився. Ну, все залежить, мабуть, все-таки від живця, від якості живця. Вон грушки від Володимира Попова. Дивіться, як гарно всі поприживались. Тут у нас попрацював брунькоїд, але бачимо, що вони бруньки оживають, за додаткові кидають. Ось теж Мейнор від Володимира. Бачимо, ось тут теж. Тут живець був живий. Він вже випустив бруньку, але брунькоїд попрацював дуже гарно. А так ось, бачимо, всі-всі до одного майже прижилися. Ну, буває так, що не приживає, не буває так, що 100%. Ось тут ось у нас бачимо Red Heart. Ось ці всі прижилися, де табличка, тут ось не прижилося. Тут ось два не прижилися, ці всі прижилися, ці прижилися, це у нас теж Red Hat. А тут, ну ось так. Ось так. Не один, бачимо, зрізи ми робили. Не один у нас не прижився. Ось один випустив нижню бруньку, ось інший поруч випустив, теж щось оживає. Ну, ми робимо зрізи, зрізаємо. Якщо сухий живець, то повністю перещеплюємо. Робимо покращеною копуліровкою, десь робимо брунькою. Тут ось ми робили, ось вже ми робили, наприклад, якого 16.05 ми робили. Бачимо, ми не закривали бруньку, нічого. І вона вже потрошки оживає. Ось брунька, бачите? PF5V, це ми свої живці. І брунька оживає. Ну, тут ось брунька, робив я теж. Потрібно було по дві бруньки робити, робив я по одної, так як живців не знаю, чи вистачить, тому що перещіпляти є що, все ж таки, ну, багато. То потім, якщо лишиться, будемо ремонтувати ось ці десь випади. Ну, воно будуть, саджанці будуть, якщо приживеться, просто не такі великі прирости, але на наступний рік, але або хто є такі, хто полюбляє маленькі. До речі, я теж маленькі полюбляю, я собі насаджував маленькі і вже покажу, не буду вимикатись, так що почекайте трошки. О, ти йо-моє. Ножки, ручки, кручки. Ось наші, наприклад, сливки. Ось те, що ми в минулому році робили. Ось Black Star. І бачите, як потрібно їх сформувати. Оце все видалити. Ось все. Ось тут було все повністю в листячках. Ми його видалили і лишаємо ось 2, 3, як робимо, формуємо. Це наші минулорічні Black Star лишилися, там інші є такі самі саджанці, то вже до чого показувати. Все, працюємо. Ось таке в нас пізнє, дуже пізнє. Це вже занадто. Вже скоро ми будемо, вже можна буде скоро робити літні окуліровки, тому що прирости ось на персиках вже такі величезні. Ну, величезні, великі. Тож, затягнулося. Ну нічого страшного, працюємо. Бувають негаразди в житті, але головний негаразд — це те, що в нас відбувається в країні. Ось це головний негаразд. А це все ми станемо на коліна, перещепимо. Але там ставати на коліна не хочеться, ні перед ким. Все, тримаємось, працюємо, все буде добре і у нас, і в Україні, і в кожній родині, коли кожен буде займатися своєю справою і робити в своєму житті лише те, що він вміє робити найкраще. Дякуємо захисникам за чисте небо, ось таке гарне, і за змогу працювати на цій землі. Бачите, ось чарівна від Андрія Михайловського. Це самі кращі, одні із кращих підщеп. Але, я ж кажу, ось щеплень, живців, верніше. Але і там не без проблем, тому що бувають, підщепа буває теж неякісна. Але так, щоб весь ряд, ну, це не може бути. Тримаємось, працюємо.